Старий дід помилково замість лікарні зайшов на медкомісію до військкомату і вийшов звідти абсолютно здоровий. Наташа Ростова приїхала до полку поручника Ржевського та, побачивши породистого скакуна, каже: «Поручник, я хочу ось цього коня». Наташо, хочу вас засмутити, але цей кінь не для вас. Він кобил криє. Небагато хто знає, що мазь Вишневського була названа на честь великого радянського військового хірурга Олександра Васильовича Мазь. Прийшов на роботу з намальованими вусами. Жінки з намальованими бровами сказали, що я дебіл. В кабінеті у військового лікаря. Рядовий Арестович, чому у вас капає з кінця? Що ви робили у звільненні? Я пішов у парк і познайомився там з дівчиною. Я сподіваюся, ви її проігнорували, як я вас наставляв. Так, товаришу капітане. А потім? Потім я пішов у музей і там теж познайомився із дівчиною. Ви її проігнорували? Так точно. А потім? Я пішов у кіно і там також познайомився з дівчиною. А її проігнорували? Так, товаришу капітане, 4 рази, 2 серії.